Так, як скинути сервісний інтервал Mercedes Sprinter 906 кузов або Volkswagen Crafter з панелью без мультикерма? Там поміняли масло чи не поміняли масло, чи він вас просто висвітився і достає, коли ви заводите, вставляєте ключ в запалювання, повертаєте запалювання, і воно вам постійно нагадує, ви не знаєте, як його скинути. Зараз покажу як. Ось у нас панелька. Вмикаємо запалювання. Ось він в мене засвітився. Чекаємо, поки назад повернеться на спідометр, показчик спідометра, поки появиться у нас кілометраж. Чекаємо, чекаємо, зараз він подумає і появиться. Довго думає. От, все появилося. Нажимаємо циферку, кнопочку нолик до звукового сигналу. Не просто, щоб збилося на нулі суточний пробіг, а саме до звукового сигналу чекаємо. Так, тепер кнопочкою М заходимо в внутрішнє меню і шукаємо сервіс. Там різна інформація, коди магнітол і так далі. Ось у нас переїжджено по цьому показнику мінус 1900 і мінус 5 днів. От. Нажимаємо тепер знову 0, поки воно у нас от, і ще раз 0. Зафіксували. Тепер також збиваємо, тобто у нас є, виходить, по днях і по кілометражу. Так само збиваємо два сервіси. Нажимаємо 0. Так, ще раз. Все, два сервіса збито. Ось вони у нас по нулях. Пройдемося кнопочкою. А, ще інспекційний сервіс. Тобто той сервіс, виходить, у нас і дні, і кілометраж, а ще інспекційний сервіс. Ми його також збиваємо нуликом. Так, і ще раз легенько нажимаємо на 0. Так, все в нас тепер прочерки. Тепер нас воно має не доставати, коли ми заводимо. Вимикаємо запалювання. Чекаємо пару секундочок, поки там собі воно. Можна витягнути ключика, можна вставити ключика, повертаємо. Все. Тепер у нас сервіс збитий. Бажано, звичайно, це все разом узгоджувати з заміною масла. Я не пам'ятаю, наскільки там міжсервісний, ну він точно довше, ніж 10 чи 15 тисяч, може 30 тисяч. Але збили його, от, наприклад, якщо ви міняєте раз в 10 тисяч, то він вам на третю заміну масла, якщо 30 тисяч, нагадає, а якщо 15 тисяч, кажу, точно не пам'ятаю, то на другу заміну масла нагадає. А цей проміжок часу 30 тисяч, він вам про себе нагадувати не буде і не буде вам заважати. Кому було цікаво, підписуйтесь.